День вшанування тисяч поляків, страчених в Катинському лісі під Смоленськом, польська громада Житомира відзначила траурним молебнем. Кожен сучасний поляк і через 75 років Катинський розстріл сприймає як особисту трагедію. В жалобній церемонії в Житомирі взяв участь консул Республіки Польща у Вінниці Войчех Мрозовський.
Wydawało się, że niewiele może być równie podobnych tragicznych wydarzeń.
Здавалося, така трагедія не може повторитись, але ми добре пам'ятаємо про загиблих польської еліти на чолі з президентом Польщі. Пам'ятаємо про ці трагедії і загиблих. Катинь – це не тільки Катинські ліси, це також для нас і Биковня під Києвом. Згадуємо про ці події сьогодні з особливим почуттям, адже сучасна Україна викликає занепокоєність цілого світу.
Серед 22 тисяч загиблих у Катині не тільки польські офіцери, але й політики, представники духовенства і навіть артисти. Європейський суд з прав людини визнав катинську трагедію військовим злочином.